Привіт! На зв'язку школа астрології ASTRO.CLEVER, і сьогодні у нас для вас дуже цікава історія. А чи знали ви, що британська корона має прямий вплив на розвиток популярної астрології? А саме принцеса Маргарет. Завдяки тому, що вона народилася, астрологія стала популярна, історія ця дуже цікава, і ми вирішили нею з вами поділитися.
А, І так, двадцять першого серпня тисяча дев'ятсот тридцятого року о двадцять першій двадцять дві, бачите, до хвилиночки є час, у Балморал, Шотландія, народилась Маргарет. А, Народження Маргарет в Шотландії зробило її єдиною онукою короля Георга П'ятого і королеви Марії, яка народилася поза Лондоном. Це також означало, що її перші дні минули в традиційній шотландській атмосфері замку з оленями та величезними садами, а не в столиці.
Ми маємо розуміти, що Маргарет на момент свого народження, якщо ви не знали, це рідна сестра принце... королеви Єлизавети. Вдруг ви не знали. Я думаю, що ви знаєте, але так, на всякий випадок. На момент свого народження Маргарет була просто ще одним членом королівської родини. Тобто їй до престола було, ну, супер далеко. Дивіться, Георг П'ятий був королем, Едуард, принц Уельський, перший в черзі, Альберт, гер, е, герцог Йоркський, другий. Це її батько і рідний брат Едуарда, як ви вже зрозуміли, так? Єлизавета, її рідна старша сестра, яка потім стала королевою, як ви знаєте, була третьою в черзі, і Маргарет була четвертою. Це далеко. Тому, в принципі, на момент свого народження вона була ще однією дівчинкою, ще одним членом, звичайним членом королівської родини. Вона була дуже, дуже цікавою, коли була маленька, її дуже любив батько, казав, що вона його душа, а Єлизавета – це його гордість. Тобто в них така була сім'я, ну, максимально, наскільки це можливо в їх реаліях, приближена до нормальної сім'ї. Адже, в принципі, вони не мали займати ключові посади, ключові ролі в долі країни. Грати вони, в принципі, якби не мали.
Але, але, після народження принцеси Маргарет двадцять першого серпня тисяча дев'ятсот тридцятого року головний редактор Sunday Express Джон Гордон шукав оригінальний спосіб якось висвітлити цю подію. І що? Він звернувся до знаменитого астролога Чейро Вільяма Ворнера, відомого своїми прогнозами для таких осіб, як Оскар Уайльд та Томас Едісон. Ну, на хвилиночку, уявіть, такі персони користувались послугами астролога.
Однак Чейро був недоступний, і його асистент Річард Гарольд Нейлор, про, про нього ми ще сьогодні поговоримо, він погодився написати прогноз для новородженої принцеси. І дивіться, перед вами гороскоп народження саме а, цього астролога Вільяма Ворнера. А, і якби ми показати хотіли вам прогностику, як на момент надходження такої пропозиції до Чейро виглядає транзитна ситуація, тобто як планети, які в той день знаходились в своєму положенні на небі, як вони повпливали саме на його гороскоп. Він був недоступний, він не зробив так гороскоп для е, принцеси. І ми, що ми тут бачимо? Ми бачимо, що ми хочемо звернути увагу саме на цей показник, він нас дуже зацікавив, що транзитні, кармічні, місячні вузли – це начебто щось таке доленосне відбувається, вони приходять до натальної планети Юпітер. Натальний Юпітер, який в гороскопі нашого астролога, він це завжди про амбіції, це планета соціальна, вона хоче росту, розширення, тим паче, що у нього цей Юпітер, це іще і управитель першого будинку, тобто його самого. А, і третього поля, третє поле – це е, новини, це якісь пропозиції, це діалог, це, в принципі, передача інформації. І ми бачимо, що м, насправді така подія, така пропозиція, вона виглядає досить доленосне для нього, але він відмовився, або був недоступний, або от щось таке так відбувалося, що він, ну, не зміг зробити цей е, прогноз.
І тут дуже цікаво, я знову хочу нагадати, що Маргарет, коли народилася, була просто дівчинкою. Тобто ми маємо розуміти, що він же був відомий астролог, він для Уайльда, для Оскара Уайльда писав прогнози. І тут йому просять написати статтю про якусь дівчинку, яка ніякої важливої ролі нібито не займе і взагалі, ну, народилася та народилася. Тих дітей в королівській родині, як на небі зірочок, да? Тобто дійсно багато там, вона велика ця королевська родина. Саме тому я м, думаю, що в принципі можлива така історія з тим, що він знецінив цю, е, цю пропозицію, що він подумав, та ну я краще для Едісона щось напишу. Да? Ну, тобто треба розуміти, що це вже був астролог такого, ну, серйозного впливу, він вже мав такий масштаб. І е, через цей свій масштаб це була, знаєте, ніби така перевірка на, на пиху, на якусь амбіційність, правда, що я, я вже ж такий серйозний дядька, бо Юпітер – це якраз така планета а, такого високого рангу, що він спихнув ніби цей прогноз, такий, типу, та, іди, ти мій помічник, іди ти напиши.
А, і, е, на мою думку, це певна втрата можливостей, і це якраз таки такий битий напружений Юпітер в його карті в момент цієї пропозиції, він якраз таки і відіграється от таким чином, що він втратив цю можливість. А це дійсно крута можливість, і про це ви дізнаєтесь а, далі. Перед вами фото якраз того Нейлора, який ще не був настільки таким матьорим і настільки вже серйозним астрологом. А, проте він до тридцятого року, да, на момент народження принцеси Маргарет, він вже мав певний професійний досвід, але ще не масову популярність. Прогноз для принцеси запустив його як впливову медіафігуру, зробивши його ім'я відомим не тільки серед астрологів, а й у широких колах читачів. Тобто, власне кажучи, через те, що його ніби керівник відмовився робити якусь роботу, подумав, що вона, ну, не вартує його уваги, давайте скажемо так, розквітла нова астрологічна зірка. Саме тому ми про нього з вами і говоримо. І перед вами е, натальна карта якраз Нейлора. І що ми бачимо? Зверніть увагу на Юпітер. Юпітер став на вузол. Знову ж таки, як в попередній карті Юпітер взаємодіяв з вузлами, так і тут. Тільки тут зовсім інша історія. Дивіться, натальний вузол, південний вузол, північний, вибачте, вузол, якраз який про те, про напрямок, де нам треба здобувати новий досвід, він стоїть якраз таки в десятому полі гороскопа астролога і говорить про те, що йому потрібно вибудовувати якраз таки кар'єру, тобто йому треба туди приділяти увагу. І Юпітер, як планета розширення амбіцій і можливостей, став на цей вузол і дав йому нові можливості. Для Нейлора ця стаття, яку він написав, про яку ми зараз будемо говорити, вона відкрила для нього такі широкі двері в популярність. Адже до цього про нього ніхто не знав і, можливо, би і не дізнався ніколи, да? Якби не такий, такий щасливий випадок, я би сказала. Тому ми можемо з вами, звісно, ще покопатися, продивитися, але це ж виключно для астрологів, які в темці. Тобто, якщо ви бажаєте, ставте на паузу, подивіться, повивчайте, там ще є в цьому гороскопі на що звернути увагу. А ми рухаємося далі.
І перед вами зараз є та сама газета, що зірки передвіщають для нової принцеси, і кілька натяків на події цього тижня. Дійсно, Катя знайшла цю газету, це було нелегко, вона її переклала. Звичайно, про натяки події цього тижня, який був так, в тисяча дев'ятсот тридцятому році, ми говорити не будемо. А от про народжену принцесу ми зараз почитаємо.
Ось гороскоп новонародженої принцеси. Так саме це дійсно було написано Нейлором. Тут у зручній формі представлено сферу небес у момент її народження, розсічену для огляду, ніби апельсин, розрізаний навпіл. Тобто дійсно, так, він так подавав цікаву інформацію, ми ж дійсно це бачимо. І зверніть увагу, як подається гороскоп взагалі в газеті, тому що ми то з вами звикли, що гороскоп будує вже автоматично програма, нам не треба цього робити. Ми, наприклад, з Катєю, коли вивчали астрологію, ми це все креслили дійсно вручну і вираховували самостійно, де знаходились планети в момент нашого народження. Тобто ми розуміємо, яку насправді працю проробив тоді Нейлор, просто щоб ще не інтерпретувати гороскоп, а тільки його побудувати. Верхня половина фігури відповідає видимому небу, яке над нами, нижня частині під нашими ногами. Розкидані по схемі символи – це своєрідна астрономічна стенографія, що показує положення дванадцяти знаків зодіаку та планет. Застосовуючи стародавні астрологічні знання до цієї карти, що можна з неї вивести? Один факт, який без сумніву виявився істинним в багатьох сенсах, ця маленька леді народилася під щасливою зіркою, адже має королівський гороскоп найвищого типу. Серйозно, так написав? Уран і Нептун, планети оригінальності та бачення, займають сильні позиції. Це свідчить, що принцеса буде незвичайною і індивідуальною особистістю. Дійсно, ми бачимо, що Уран знаходиться в гороскопі в першому домі. І це дійсно про оригінальність, це про таки, про егоїстичність, про егоцентризм, про те, що вона буде намагатись себе показати, проявити, бунтувати, буде такою досить волелюбною, але і прогресивною. Тобто це така та ще бунтарка. А от чому він Нептуну відвів таке місце? Мабуть, тому що він знаходиться близько до горизонту, тому що Нептун в її гороскопі взагалі стоїть в шостому полі. Меркурій, планета розуму, сходить у момент народження. Це знак розумової жвавості та інтелектуальних здібностей. Меркурій, як і Нептун, стоїть у Діві в шостому полі, тому, мабуть, він відвів йому важливої такої позиції теж завдяки близькості до горизонту. Також видно велику енергію та життєву силу. Венера добре розташована. Ми бачимо, що Венера у знаку Терези, що обіцяє вроду та популярність. Це через те, що вона стоїть прямо на куспіді сьомого поля, це якраз соціум, це публічність, це про активну взаємодію з іншими людьми.
Гороскоп передбачає, що вона посідатиме помітне місце в житті. І що найголовніше ми виділили, що події величезного значення для королівської родини та нації стануть приблизно біля її сьомого року життя.
І це ключова фраза, ви маєте звернути на неї особливу увагу. Бачите, вона, якщо ви дивитеся, не тільки слухаєте нас, то зверніть увагу на те, що вона виділена прямо жирним шрифтом, і це не просто так. Тобто, якби це було просто так, ми би з вами про це сьогодні, в принципі, <laughs> не говорили би. А, повернемося до цитати про Уран і Нептун, да, де планети оригінальності та бачення займають сильні позиції. Це свідчить про те, що принцеса була незвичайною й індивідуальною особистістю. А якщо ви дивилися «Корону», серіал є, є такий, який знятий по реальним подіям, то ви точно звернули увагу на її персонажа. Ну, ви просто не могли не звернути, його просто неможливо оминути. Вона є моїм, мабуть, улюбленим якраз таки персонажем і героєм цього серіалу, до речі, який ми дуже рекомендуємо подивитися, він є на Netflix, ну і не на Netflix, було б бажання, знайдете. Цей серіал, до речі, дивилася сама принцеса, королева Єлизавета, і вона ним цікавилася, їй було подобалося. А, от. Тобто Маргарет дійсно була мега яскравою. Вона любила алкоголь та вечірки. Вона обожнювала міцні напої, <laughs> ходила в нічні клуби та ресторани, часто веселилася публічно. Я хочу нагадати, що це королівська особа, що це <laughs> член королівської сім'ї, що це рідна сестра королеви була. Ну, тобто це було не окей, це було нестандартно, вона рвала просто всі шаблони. Що й не дивно, в неї уран такий класний, першодомний. Тобто вона дійсно просто заряджалася від того, коли відчувала, що йде проти течії. Це було її єство, вона просто жила своє життя, а інші просто трошки були в шоці. А в шоці були тому, що вона, наприклад, засмагала топлес на курортах і не боялася камер. Ну, собі уявляєте. Носила сміливі сукні з глибоким декольте, яскраві, відверті образи. Вона дійсно, вона просто, подивіться, коротше, вам дуже зайде, я просто обіцяю. А вона була залучена в романтичні скандали. Це численні романи, зокрема з Пітером Таунслендом, до речі, який був одружений. Вона порушувала етикет, вона запізнювалася на офіційні заходи, участь в приватних вечірках брала без схвалення двору, а вона мала просити схвалення, одобрення, дозволу е, на кожен свій крок.
Вона була дуже ексцентричною, дуже прямою, іронічною, привертала до себе увагу, робила публічні провокації. Тобто вона була взагалі такою, знаєте, не з робкого десятка, абсолютно. А, захоплювалася ризикованими розвагами, такими як гонки на автомобілях, катання на яхтах, активний соціальний і світський спосіб життя вона вела. Тобто вона, вона отжигала, отак от я скажу. <laughs> Вона жила це життя, пила його просто н- наповну. А, це все видно в натальній карті. Можете зупинитися, передивитися. Ось так виглядає такий е, справжній бунтар.
Досить цікаво, тому що ми ж розуміємо, що, по-перше, ми говоримо про королівський двір, по-друге, про Велику Британію, і, по-третє, це тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік. Ну, я вибачаюсь. І так, саме на цей текст ми звертали вашу увагу і виділяли його, що події величезного значення для королівської родини та нації станеться приблизно біля її сьомого року життя. Звідки Нейлор взяв цю інформацію? Чому він її так виділив? Як він на неї вказав? Для заяв такого розмаху Нейлор зобов'язаний був проаналізувати не одну карту членів королівської родини. Тобто ми з вами розуміємо, що тільки по одному гороскопі новонародженої дівчинки ми такий висновок зробити не можемо, тому, звичайно, він, астролог, проаналізував е, да, всю королівську родину. Проте в карті Маргарет саме в сім років методика прогнозування прогресія показала, що прогресивне сонце робить квадратуру до натального Сатурну, що є досить міцним показником на зміни. Чому? Тому що Сатурн в її гороскопі, по-перше, має відношення до десятого поля, він їм управляє, володарює, він в ньому стоїть, має досить міцне положення, а це престиж, це досягнення, це керівна посада, це дуже така впливова, впливова точка нашого гороскопу. Це завжди про статус, про положення своє, в принципі, по життю, про його розуміння і про вплив на інших, про зобов'язання, дисципліну та велику-велику відповідальність. Крім цього, Сатурн ще в її гороскопі має відношення до одинадцятого поля, а це і слава, і популярність, і, в принципі, та сама, до речі, волелюбність. Але зараз ми про інше. Тому ось такий показник дійсно був активований в віці сім років.
І просто уявіть реакцію громади, коли цей прогноз збувся. Едвард восьмий, рідний брат е, батька принцеси Маргарет і Єлизавети, власне, е, зрікся престолу. І корона перейшла в руки його молодшого брата і принцеси, і батька принцеси Маргарет. Тобто ми маємо, так як Україна не, не, не королівство, ми з вами не дуже в, в темі, так? Тобто це не дуже наша така історія. Але ви просто собі уявіть, що а, мала бути певна гілка а, королівська, да? Тобто вона мала бути от певного складу. І в один момент, до речі, через любовну історію, яка дуже є цікавою, а, все змінилося. Тобто людина, яка мала бути королем, вона просто зріклася, і все пішло в іншу сторону. Тобто це неймовірного масштабу подія. Ось, власне кажучи, і документ, в якому Альберт, тобто Едвард, зрікається престолу. Можете почитати. Також така цікавенька, да, штука. Тобто, дивіться, астролог зробив прогноз просто в газеті. Один спочатку просто від нього відмовився, сказав, якась фігня, і, боже, там тих королівських дітей не перерахуєш, не буду я їм нічого писати, у мене тут є справи, помічника змусив це робити, передав роботу. Той помічник виконує роботу, пише прогноз. І через сім років він збувається. Ви просто уявіть собі це. Ну це вау! Просто пух.
Мораль цієї історії. Якщо ви вважаєте, а всі так і зараз кажуть, що треба делегувати, треба себе там звільняти від частини роботи, подивіться свої транзити, можливо, ви упускаєте щось дуже і дуже важливе.
Угу.
Тому увага насправді на Юпітер, на кармічні місячні вузли. Вони дійсно будуть вмикати а, от вашу реалізацію, ваше проявлення і ваше от бажання а, рости і, ну, рости в суспільстві, рости в справі. Тому треба аналізувати свій гороскоп обов'язково. А, ця публікація викликала великий інтерес серед читачів і стала основою для регулярної рубрики Нейлора «What the Stars Foretell», що стала першою постійною астрологічною колонкою в британській пресі. Ви просто уявіть. Насправді, Катя проживає в Британії, я там проживала. І, ви знаєте, мене дуже здивувало, як поважно люди ставляться до тебе, коли чують, що ти астролог. На жаль, в Україні ця тема, вона не є такою серйозною, вона не викликає таких сильних почуттів, так, що ти займаєшся дійсно дуже цікавою, важкою працею.
А в Британії, якщо чують, що ти астролог, у них просто і шок, і такий, знаєте, і восторг, і вони: "О, вау", так завжди дивуються, і ти завжди викликаєш у них повагу, вони розуміють, як багато процесів тобі треба пройти, щоб зробити той чи інший прогноз для людини, для світу, для країни. Там це дуже-дуже цінується. Ось чому завдяки популярності астрологічних прогнозів тираж Sunday Express зріс з чотирьохсот п'ятдесяти тисяч, уявіть, до трьох мільйонів е, з двома десятками мільйона примірників між тисяча дев'ятсот двадцять восьмим роком і тисяча дев'ятсот п'ятдесят другим роком. Просто уявіть, про, про які взагалі ми роки говоримо. Цей успіх надихнув інші британські газети на теж впровадження власних астрологічних колонок. Тобто це набирало такої просто шаленої популярності. Інтерес до гороскопів, започаткований публікацією гороскопу принцеси Маргарет, сприяв популяризації сонячних знаків, хто ви по знаку зодіаку, і розвиток астрології як такого масового явища в медіа. Оці всі колонки, бігуща строка по телевізору зараз, яка у нас була там в нашому дитинстві, ось це воно. Цей випадок став важливим етапом формування сучасного сприйняття астрології в популярній культурі.
Вау, да? Цікаво. Але через цю статтю і через те, що Нейлор зробив астрологію популярною, він ніби спустив її так от з небес в газету. Його називають той, хто продав астрологію. Тому, якщо ви будете читати щось, десь чути, бачити, що а, це той, хто продав астрологію, то ви згадуйте обов'язково цю історію. І знайте, що отак вона склалася, і така ця історія була. Тому дуже дякуємо вам за увагу. Ми сподіваємося, вам було цікаво. І до нових зустрічей. Не забудьте поділитися з цим відео, щоб люди також знали і були в курсі.